Гряди, Господь, на вольную страсть нашего ради спасения. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Шановні владики, дорогі отці, браття і сестри, сердечно вітаю вас із Великою Середою. Сьогодні останній раз в цьому році ми звершили літургію передосвячених дарів, а тільки що останній раз в цьому році ми з вами звершили три великих поклони з молитвою Єфрема Сиріна. Так буває в душі віруючої людини, що коли наближається закінчення Великого посту, наближається Пасха, а зараз багато хто з нас вже відчуває, як дме вітер Пасхи нам в обличчя теплим дуновінням своїм. Коли наближається Пасха, в душі іноді буває тихий сум про те, що пост відходить. Особливо тоді, коли щось робиться останній раз в цьому році, і ми розуміємо, що наступного разу ми будемо на богослужінні під сводами храму, наприклад, робити поклони з молитвою Єфрема Сиріна вже через рік. Хтось із нас, може, не доживе до того дня. Тому, коли останній раз в богослужбовому житті Великим постом ми щось робимо, цей сум радісний і тихий сум про Великий пост, що відходить, можна направити в молитву до Бога. Господи, допоможи, щоб це було не в останній раз в моєму житті. Господи, допоможи, щоб я ще дожив чи дожила до канону Андрія Критського, коли ми чуємо останній раз: «Помилуй мя, Боже, помилуй мя». Господи, допоможи, щоб я ще не раз в житті почув чи почула ці святі страсні Євангелії, які будуть читатися завтра, Великий Четвер ввечері. Щоб я ще мав змогу приложитися до плащаниці Спасителя, яка буде виноситися в центр храму післязавтра, в п'ятницю, та буде звершувати чин погребіння. Господи, зроби так, щоб це не востаннє було в моєму житті. Якщо будемо так щиро від всього серця молитися, Господь продовжить дні нашого життя. Він дасть іще раз, іще не раз насолодитися благодатним сумом, печаллю і радістю Великого посту. А зараз Великий піст закінчується. Гідно підготуватися до Пасхи в нас залишилося буквально декілька днів. Нехай Господь ці дні наситить наші душі благодаттю і милістю своєю. Дай Бог, щоб всі ми до свята Святої Пасхи підійшли з очищеними серцями і з бажанням прийняти в себе ту радість Воскресіння Христового, яку несе нам Воскреслий Господь. Ще раз вас вітаю з Великою Середою. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.